Привіт усім! Сьогодні в нас на огляді справжній титан зі світу електроніки – мікроконтролер ESP32-S3. Його недарма називають важкою артилерією, і ми от-от з'ясуємо, чому. Але перш ніж ми поринемо у світ технологій, я маю одне дуже-дуже важливе повідомлення.
Хлопцям із 34-ї окремої бригади берегової оборони, які зараз тримають фронт на Херсонському напрямку, конче потрібна наша з вами підтримка. Їм постійно, і це справді критично, потрібні комплектуючі для FPV-дронів. А крім того, просто зараз виникла нагальна потреба. Треба ремонтувати автівку, їхню робочу конячку, без якої виконувати бойові завдання стає в рази складніше.
Друзі, кожна гривня – це не просто гроші, це реальний внесок у нашу перемогу і величезна моральна підтримка для захисників. Будь-яка сума тут справді важлива. Усі необхідні реквізити я залишив в описі під цим відео. Заздалегідь вам щиро дякую. А тепер повертаємось до нашої теми.
Так, повертаємось до нашого мікроконтролера. Що у нас сьогодні в планах? Спочатку розберемось, звідки взагалі взялося це прізвисько «важка артилерія». Потім заглянемо під капот і подивимось на його ключові особливості. Далі найцікавіше – надихнемось крутими проєктами, які на ньому роблять. Ну і насамкінець, чесно зважимо всі за і проти.
Окей, поїхали. Перший розділ. То чому ж його прозвали важкою артилерією? Що в ньому такого особливого, що ставить його на голову вище за багатьох конкурентів? Давайте розбиратись.
І ця фраза, знаєте, влучає просто в десятку. ESP32-S3 – це точно не той чіп, який беруть, щоб просто блимати світлодіодом. Використовувати його для якихось примітивних завдань – це, ну, як стріляти з гармати по горобцях. Це інструмент для проєктів, де потрібна серйозна обчислювальна потужність, робота з графікою, звуком, а головне – зі штучним інтелектом.
Давайте швиденько пробіжимось по характеристиках. Що ми тут маємо? Потужний двоядерний процесор, 512 кБ оперативки, звісно ж, Wi-Fi і Bluetooth 5 версії. А тепер увага! 45 програмованих пінів GPIO. Це фізичні ніжки для підключення практично будь-чого та ще й повноцінний вбудований USB. Це справжній монстр, запакований у крихітний корпус.
Ну а тепер до найсмачнішого. Бо сухі цифри – це одне, а от що вони дають нам на практиці – це зовсім інша розмова. Є чотири ключові фішки, які роблять S3 справжнім проривом для розробників. Ось вона, головна секретна зброя цього чіпа. Це апаратне прискорення для штучного інтелекту. Що це означає? А те, що він може виконувати складні задачі, як от розпізнавання голосу чи обробка зображень прямо на борту. Йому не потрібно відправляти дані кудись у хмару. Це, по-перше, швидше, а по-друге, абсолютно конфіденційно.
І от тепер стає зрозуміло, чому S3 так люблять у проектах з дисплеями. Він підтримує PSRAM, а це, по суті, можливість додати йому зовнішню оперативну пам'ять. І це просто життєво необхідно, щоб малювати плавні, красиві, анімовані інтерфейси на великих кольорових екранах, щоб усе літало без жодних лагів. 45 пінів! Просто вдумайтесь! Це дає просто шалену гнучкість. Можна одночасно підключити і камеру, і дисплей, і зчитувач SD-карт, і цілу купу датчиків, кнопок, і у вас ще залишаться вільні виводи. Більше ніяких костилів з розширювачами портів, які тільки ускладнюють схему. Це рішення просто геніальне. Воно дає одразу дві переваги. По-перше, прошивка завантажується напряму через USB, без усіляких там перехідників. А по-друге, що ще крутіше, сам пристрій на базі S3 може прикидатися для комп'ютера чим завгодно – клавіатурою, мишкою, флешкою чи навіть MIDI-синтезатором. Це неймовірно розширює можливості. Окей, з залізом розібрались, але ж найцікавіше, що з усім цим добром можна зробити. Давайте подивимось на реальні проекти, які створюють ентузіасти по всьому світу, маючи таку потужність у руках.
Ну, перше, що одразу спадає на думку, це, звичайно, різноманітні людино-машинні інтерфейси. Уявіть собі стильні сенсорні панелі для керування розумним будинком з плавними віджетами, або навіть серйозні промислові прилади, що показують графіки даних у реальному часі. З ESP32 S3 це стає реальністю.
А тут уже в гру вступає те саме AI-прискорення. Можна зробити голосовий асистент, який працює повністю офлайн і не підслуховує, або ж розумний дверний дзвінок, що впізнає обличчя господарів, чи, наприклад, термінал доступу, який зчитує QR-коди, і все це працює автономно, без інтернету.
Ну і куди ж без розваг та творчості? Потужності цього малюка вистачає, щоб емулювати старенькі ігрові консолі типу Game Boy. А завдяки нативному USB люди створюють власні унікальні механічні клавіатури, панелі для стрімерів або навіть портативні музичні інструменти. Можливості обмежуються лише фантазією. А тепер давайте зберемо все це докупи на прикладі одного крутого проекту. Уявіть собі розумну камеру безпеки. Більшість часу вона спить і майже не споживає енергії. Коли датчик руху спрацьовує, чіп миттєво прокидається, робить фото, і його власна нейромережа перевіряє, це людина чи просто кіт пробіг. І тільки якщо це людина, вмикається Wi-Fi і надсилається сповіщення. І найголовніше, така штука може працювати від однієї батарейки місяцями.
Добре, ми побачили, на що здатний цей чіп. Він справді вражає. Але давайте будемо об'єктивними. Настав час підбити підсумки. То який же вердикт? Кому він потрібен, а кому не дуже?
Почнемо з хорошого. Плюси. Шалена продуктивність за смішні гроші, чудова підтримка від розробників і величезна спільнота, де завжди допоможуть. Ну і нативний USB-C – це просто подарунок. Тепер до мінусів. По-перше, він не підтримує класичний Bluetooth, лише енергоефективний BLE, що може бути проблемою для старих аудіопроектів. І, звісно, за потужність треба платити. Він споживає більше енергії, ніж його простіші родичі.
Отже, головний висновок. Простими словами, якщо ваш проект вимагає екрана з красивою графікою, трохи мізків у вигляді штучного інтелекту, або вам просто катастрофічно не вистачає пінів на звичайному ESP32, модель S3 – це, мабуть, найкращий вибір на сьогодні. Він закриє всі ці потреби з величезним запасом. А тепер питання до глядачів. Який проект спав на думку саме вам, поки слухали про можливості цього чіпа? Можливо, це розумний годинник, кастомна ігрова консоль чи щось абсолютно унікальне. Поділіться ідеями в коментарях, дуже цікаво почитати. Якщо цей огляд був корисним, не забудьте про вподобайку та підписку. Це найкраща підтримка для нашого каналу. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!